Ось і нарешті ми під'їжджаємо до міста Ужгорода, де і, як я вже говорила, будемо зупинятися на ночівлю. Місто дуже старовинне, дуже прекрасне, має свою давню історію і традиції. В ньому, в єдиному в Україні місті, росте і цвіте сакура, яка нам нагадує Японію. Сюди багато людей приїжджають, багато туристів приїжджають подивитися на цю красу. Переважно вона цвіте в кінці квітня, початок травня. Тут навіть є свято сакури. Такий тиждень, коли найбільше людей збираються, проводяться різні гулянки, проводяться базарчики. І навіть сувеніри можна купити, магнітики з сакурою і з пам'ятками Ужгорода. Також Ужгород славиться своїми старовинними замками. Вони в замках відчувається подих історії. Вони побачили багато віків, багато епох і багато століть пережили. Ось ми вже і під'їжджаємо до стародавнього міста Ужгород, який славиться своїми квітами сакура. В майський період сюди з'їжджаються дуже багато туристів подивитися на цю красу. Також тут є магнолія. Великі квітки рожевого кольору приваблюють своєю красою і ніжністю. В Ужгороді є багато безліч замків старовинних, які пережили багато століть, епох, і кожен має свою давню дивовижну історію. Ми прямуємо до готелю невеличкого, він називається У Аніти. Там помірні ціни, помірні ціни і гарні номера. Також е, там є можливість повечеряти і, що приємно вразило, сніданки включені в вартість проживання. Пізніше вам покажу цей отельчик, і я думаю, що якщо ви будете в Ужгороді, також будете заїжджати. Ось нарешті добралися в кафе У Аніти. Зараз будемо поселятися. Таке охайне, гарне кафе. Не кафе, а тут і кафе, і готель. Кімнатки дуже зручні, чистенькі, можна попоїсти. Невеличкий такий гостинний двір, який вміщає в собі багато людей, і в якому ми вже були не один раз, і нам тут дуже подобається. Дуже охайна територія, прибрана, зелена. Видно, що хазяї слідкують за нею.
Ось, зараз вам приближу. Тут можна буде, тут кафе на території знаходиться, де готують свіжі обіди і вечері. Сніданок, я вже говорила, що входить в вартість проживання. Трішки пізніше ще покажу вам е, кімнати, що знаходиться в кімнаті. Вони також дуже зручні. Ми прийшли в номер. Така вітальня досить така велика, з шафою і холодильником. Холодильник ми вже, там є свої речі, деякі виклали, а деякі є меню. Тобто можна брати, а потім на, рес... на ресепшені розраховуватись. Ціни помірні. Шафа. Давайте відчинимо, подивимося, що входить в шафу. Є подушки запасні, кому не вистачає. Для взуття. Крем. Так. Велике дзеркало, можна себе побачити. Вішачки. Чотири віш... Ні, не чотири, раз, два, три, шість вішачків. Тобто всі можуть розмістити свій одяг і взуття. Переходимо до кімнати. Маємо дві великих кімнати. В одній будуть відпочивати наші діти, а в іншій ми. Велике ліжко, тумба, таке оригінальне віконечко і колишні, колишні габілени. Зараз включу світло, щоб можна було краще роздивитися. Досить таки гарний пейзаж, ліс, струмок, хатинка. Переходимо до дитячої кімнати, яка сьогодні в нас служить дитячою. В них є телевізор, велике ліжко, де гарно помістяться двоє дітей, стіл, крісло, столик. Так, і ось є кондиціонер, бачимо, тому що зараз досить таки жарко, хоч і вересень місяць. Сьогодні третє вересня, але погода нас радує. Також бачимо вазончики живі, чистенькі, за ними доглядають. І переходимо до ванни. Ванна кімната дуже велика. Рушнички, бачу, є для всіх. Велика кутова ванна, туалет і біде. Дзеркало, фен, все, що потрібно. Все, що потрібно. Так що будемо відпочивати з радістю, а завтра вирушимо в дорогу і я продовжу свій обзор.